Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Рейтер пише про те, що китайські державні нафтові компанії поки що призупинили закупівлю російської нафти, а саме з Роснефті та Лукойлу, і пишуть про те, що наразі їм говорять, що треба утриматися від операції і з'ясувати, як же санкції будуть працювати і взагалі які є обмеження. Це доволі цікаво, тому що це державні компанії, і раніше китайська влада говорила про те, що їм все одно на санкції, що вони мають право купляти російську нафту і що будуть продовжувати це робити у будь-якому разі. А санкції ввели, і в принципі ми побачили, що дії трішки змінилися. Більше того, паралельно із цим вже і індійські компанії також почали переглядати контракти, ну і також бояться потрапити під вторинні санкції. Це найголовніша загроза якраз таких компаній. Більше того, стало відомо про те, що найбільший покупець російської нафти в Індії пообіцяв дотримуватися вимог санкцій Трампа проти Росії. Але поки що не зрозуміло, наскільки справді вони так будуть робити, чи не будуть обходити якось санкції, може будуть закупляти російську нафту через контрабанду, через посередників, в принципі, що і раніше робили деякі компанії, деякі країни, купляли просто російську нафту під маркою не російської. Путін вирішив особисто прокоментувати, що ж сталося за останні дні, і заявив про те, що в принципі ідея щодо зустрічі у Будапешті – це була американська ідея, трішки пізніше Трамп від неї відмовився, і що їхати туди без підготовки було би помилкою. При тому Путін заявив про те, що а вже ж діалог краще війни, конфронтації і так далі, і так далі. Більше того, якби говорить про те, що Трамп тільки переніс зустріч, і що колись там зустріч все ж таки відбудеться між Путіним та Трампом.
А сейчас я вижу, я знаком с этим заявлением, президент США решил отменить или перенести эту встречу. Скорее, он говорит о переносе этой встречи. На, ну, что можно сказать, всегда диалог всегда лучше, чем какая-то конфронтация, чем какие-то споры или тем более война. Поэтому мы всегда этого, это поддерживали, продолжение диалога, и сейчас это поддерживаем.
При тому, що сам Трамп каже, що зустріч була скасована, але Путін таким чином намагається зглажувати ситуацію і говорити, що ось ще буде зустріч, все добре і так далі. При тому, що ось видання Рейтер пише про те, що зустрічі з Путіним не буде, доки не буде розуміння про укладення мирної угоди між Україною та Росією. Ну, раніше також писали видання про те, що є непорозуміння і що Росія наполягає на своєму, а Сполучені Штати не можуть її прогнути. Ну і вже ж Путін прокоментував нові санкції від Сполучених Штатів, заявив про те, що вони якби нічого не вирішують і нічого не змінять.
Теперь, что касается новых санкций. Ну, во-первых, ничего нового здесь нет.
Да, они для нас носят серьезный, конечно, характер, это понятно, и будут иметь определенные последствия, но существенно все-таки не скажутся на, на нашем экономическом самочувствии. Для нас важно другое, что мы чувствуем себя уверенно, устойчиво и, несмотря на определенные потери, они, конечно, будут связаны это со многими обстоятельствами, тем не менее наша энергетика чувствует себя достаточно уверенно.
Сам же Трамп трішки пізніше також прокоментував цю подачу Путіна і заявив про те, що російська економіка ще відчує мощь санкцій його і що через півроку побачимо результат. Щодо самих санкцій, то справді є великий скепсис, враховуючи те, що проти Росії вводилися санкції, вводяться постійно і що це не обрушує російську економіку. Тим не менше, ми бачимо, що санкції Трампа можуть вдарити по основним російським доходам, що в принципі теоретично може призвести і справді до колапсу економіки. Але такі прогнози вже були неодноразово і якось не хочеться таке прогнозувати, враховуючи, як вони постійно провалювались. Тут, до речі, ще сербська сторона прокинулася і заявила про те, що в принципі переговори Путіна і Трампа можуть провести і на їх території, якби на такій нейтральній, на відміну від Угорщини все ж таки. Зеленський нещодавно заявив про те, що планує використати частину коштів, які надійдуть в Україну в рамках репараційних кредитів і заморожених активів Росії на виробництво далекобійної зброї на території України дальністю до трьох тисяч кілометрів. Заявив про те, що треба отримати додаткове фінансування, щоб оці ракети запрацювали. Ну, в принципі, про балістику українську вже ходять міфи, нещодавно начебто її почали і справді використовувати, але слід зауважити, що це технологія, не сказати би, що супер інноваційна. Нагадаю, що балістику ще вигадали у кінці Другої світової, тому чому Україна не може впоратися навіть із таким завданням, питання відкрите. Пам'ятаєте пограбування Лувру? Ось нещодавно з'явилися кадри, як це відбувалося. І це досить кумедно, тому що ніякої там складної спецоперації не було. Люди просто на крані піднялися до Лувру, стирили, що треба, і на ньому спустилися. Все.
Ok, merci.
Les individus sont en scooter, ils vont quitter, ils vont quitter.
Пограбування і справді досить примітивне, і, напевно, це пов'язано з адміністрацією Лувра. Ніколи не повірю, що це могло статися без людини всередині. Ну і ось Breaking News з'явився тільки що про те, що одного викрадача все ж таки затримали. Ну і далі побачимо вже, напевно, деталі розслідування, як це відбувалося і взагалі, чому Лувр так погано захищений.
А ось на тлі скасування зустрічі Путіна та Трампа нещодавно російський представник приїхав до Вашингтона, саме Дмитрієв приїхав, і там якраз спілкувався з американськими представниками. Так, після зустрічі, наприклад, Дмитрієв заявив про те, що до розв'язування війни, в принципі, вже залишилося небагато, і що Росія та Сполучені Штати вже на півшляху до цього. Також прокоментував нові санкції проти Росії, заявив про те, що нові санкції можуть якраз підняти ціни на нафту, і таким чином Росія якби компенсує те, що від неї відмовляться деякі компанії, деякі країни, і все одно це буде стабілізувати російський бюджет. Це і справді може бути так, але будемо сподіватися, що ненадовго. Більше того, якщо Індія та й Китай справді будуть відмовлятися від російської нафти, альтернативу Росія просто не зможе знайти, тому що немає більше таких країн, і куди продавати нафту, в принципі, Росія навіть не буде мати гадки. Тому у цих санкціях є великий потенціал, а так ціни на нафту можуть і справді знову ж таки піднятися. Не знаю, чи це зможе компенсувати російський бюджет, чи не зможе. Ну і ще Дмитрієв цинічно назвав російські удари по цивільним об'єктам нещасними випадками, що ось нещодавний удар по Харкову, по садочку дитячому, що це теж нещасний випадок, і що Росія такого не планує, що б'є тільки по військовим цілям і все таке інше. Ну і взагалі заявив про те, що будь-яка жертва є великою трагедією, тому треба швидше завершувати війну. Ось такі дав коментарі. Я думаю, що тут навіть нічого додавати не треба. Російська цинічність не має ніяких меж. А ось видання Wall Street Journal пише про те, що санкції проти Росії вже доволі довго лежали на готові у Трампа, що їх доволі довго підготували і що просто чекали, коли Трамп все ж таки прийме рішення, і він його прийняв. Більше того, пишуть про те, що було три основних плани. Це наймасштабніші санкції проти Росії, проти усієї промисловості та безпосередньо проти усіх вищих посадовців Росії. Середній варіант – це якраз той, що Трамп використав це проти нафтової галузі Росії. Ну і найм'якший варіант передбачав якісь обмежені заходи, невеликі санкції, невеликі обмеження, ну і залишився також на бумазі. Щодо прийняття самого рішення, то пишуть про те, що у Трампа урвався терпець, що він, в принципі, не міг більше йти на перемовини постійні з Путіним, і все ж таки вирішив діяти, вирішив вести санкції. Ну, насправді, Трамп досить довго терпів, досить довго вислуховував Путіна та його світу про те, що вони хочуть завершити війну, але постійно самі зливалися то з перемовин з Зеленським, то з перемовин із самою американською адміністрацією. А ну і ще видання Рейтер додає про те, що були підготовлені додаткові санкції, якщо все ж таки Росія не піде на примирення, то Трамп буде їх вводити, тільки невідомо, з якою швидкістю це буде робити, враховуючи те, що ось ці перші санкції він тягнув з ними доволі довго, дев'ять місяців, але це такий прецедент, коли Трамп вперше вводить санкції у своїй каденції цієї, і може наступні санкції та обмеження будуть вводити ще швидше.
А російські літаки знову порушили повітряний простір НАТО, а саме країни Литви. Пишуть про те, що російські літаки залетіли на вісімнадцять секунд і повернулися до Росії. Більше того, на території Литви були помічені якісь повітряні кулі, які випускалися чи то з Білорусі, чи то з сторони Росії, але кордон з Білорусією також було перекрито на деякий час, ну зараз вже відчинено. Останніми днями здавалося, що провокації стихли, але ні, Росія знову їх проводить. Ось знову історія з літаками, ось знову історія з цими повітряними кулями, там дронами і так далі. Ну, в принципі, Росія буде, напевно, це продовжувати. Єдине, що ми не бачимо якогось кроку вперед, і Росія поки що не знає, що і справді з цим робити, що робити із інформацією про те, що НАТО якби слабко реагують на дрони чи на заліт російського літака. Сполучені Штати ввели санкції проти президента Колумбії, який вважався союзником Сполучених Штатів. Адміністрацію Трампа це було аргументовано тим, що він, в принципі, не може стримати незаконний обіг наркотиків. Це впливає на Сполучені Штати, це впливає загалом на регіон, це велика проблема і для Штатів, і для Латинської Америки, і що ось президент не здатний з цим боротися. Ну, у Колумбії ви знаєте усі репутацію, і там і справді з цим доволі складно боротися. Це частина фактично національної економіки завжди була і, напевно, буде залишатися, враховуючи масштаби того, що там відбувається із наркокартелями. І їх повністю ліквідувати неможливо, точніше можна ліквідувати один картель, але при цьому інший буде розширюватися та захоплювати нові ринки. Так, до речі, було після Пабло Ескобара. Видання Guardian пише про те, що Трамп нещодавно заявив про те, що він готов зустрінутися знову з Кім Чен Ыном, і заявив про те, що в них знову ж таки чудові відносини. Минулі переговори з Кімом провалилися, і я думаю, що майбутні також проваляться. В принципі, незрозуміло, а що треба запропонувати Кіму, щоб він відмовився від ядерного озброєння. Саме це було ціллю якраз зустрічі з Кім Чен Ыном, що було ядерне озброєння. Очевидно, що саме ядерне роззброєння гарантує йому безпеку, гарантує стабільність режиму. Там є вже ж договори з Росією і з Китаєм, але, як ми знаємо на своєму досвіді, що все ж таки ядерна зброя є більш надійним союзником, ніж будь-хто. Зеленський нещодавно заявив про те, що перші зі ста п'ятдесяти шведських винищувачів «Гріпен» з'являться в Україні вже наступного року. Звучить це доволі круто, головне, щоб це виявилося правдою і щоб передавали більш-менш активно, тому що ми знаємо, як озброєння передається досить повільно. З тими ж літаками еф шістнадцять досі невідомо, скільки їх передали. Спочатку обіцяли дуже багато, десятки, але наразі на озброєнні, я так розумію, що є десять. Принаймні публічної інформації щодо постачання нових еф шістнадцять так і не поступало.
Камала Гарріс нещодавно заявила про те, що вона знову буде балотуватися в президенти Сполучених Штатів, що вона хоче стати президентом, і також звернулася до Трампа, назвавши його тираном та фашистом. Ось така потужна промова, ну але якщо Камала і справді буде балотуватиметься, то, напевно, демократична партія знову пролетить. Вона не дуже вдалий кандидат, як ми побачили, тим більше останнім разом її просували якби замість Байдена. Ну і не зрозуміло, хто від республіканців буде її основним опонентом. Є велика ймовірність, напевно, що буде Ді Венс, і я думаю, що Ді Венс зможе її з легкістю перемогти. Парламент Хорватії нещодавно проголосував за відновлення обов'язкової військової служби. Передбачається, що призов вже почнеться з кінця цього року і буде вже поставлений на постійний поток з двадцять шостого року. Крім того, у новині пишуть про те, що буде і цивільна служба для тих, хто відмовиться від військового вишколу за своїм переконанням. Ну, це, в принципі, існує майже в усіх країнах. На Балканах стає знову неспокійно, але загалом це реакція на Росію, на російську агресію. Ми бачимо, як країни Європи і справді почали переозброюватися, думати про армію і навіть повертати обов'язковий призов, що, в принципі, не дуже популярно насправді на території Європи, але так чи інакше ми бачимо, що деякі країни починають чи про це говорити, чи впроваджувати навіть ось такий обов'язок. Хто б міг подумати до двадцять другого року, що у Європі будуть саме такі тенденції. Ну і остання новина знову про нашого великого миротворця Трампа. Нещодавно Таїланд та Камбоджа підписали мирну угоду у присутності Трампа. Нагадаю, що була невелика напруженість нещодавно на кордоні, в принципі, між країнами є там суперечності, і ось Трамп приїхав на підписання цієї угоди, і ось знову він налагодив мир. Я не знаю, який це за рахунком, дев'ятий, десятий, одинадцятий, але Трамп продовжує рух до Нобелівської премії миру, яку йому, напевно, і не дадуть. Але доволі цікаво, що він насправді просто присутній на підписанні усіх переговорів, навіть якщо вони не дуже стосуються ні Штатів, ні самого Трампа.
Not war, not war, not war. Yes, peace, yes, peace, yes, peace, forever, forever, forever. Peace forever.